Всім салют! Хочу поділитися з вами проміжковим результатом, чим я тут займався певний час. Хоча можна сказати, що достатньо довго я цим займаюся, тому що не основне завдання, але от хочемо вже закінчити. Висота курника у нас в найвищій точці 2,70. Тут буде умовно дах зі скатом, односкатний дах. Ну і шириною 1,60 м на 2 на 2,60. Тобто це курничок буде для орієнтовно 15 курей, але я думаю, що можна і більше. Зона вигула буде тут далі. От зробимо на цьому місці зону вигула. І ось так дверний проєм виглядає. Тобто 80 см можна спокійно заїхати там тачкою, вибрати сміття і ось так. Основа з дошки, звісно, вона має поперечки. Все це оброблено вже пофарбовано і оброблено для того, щоб не гнило, але ззовні з цієї сторони пройдемося після того, як піна засохне ще раз, уже в самому кінці. Ну і потрібно буде вже доробити каркас лівої і правої сторони, тобто тут і там. Тут буде у нас віконечко для виходу курей, з тої сторони будуть у нас гнізда для несення. Тобто ось з цієї сторони мають бути гнізда. Ну і де вони сидітимуть, це з тієї сторони до середини у них будуть місця для насісту. Ось така, друзі, у нас ідея стосовно того, щоб зробити курник. В принципі, ми ще будинок не доробили, а ми займаємося вже курником. Але напишіть, що ви думаєте на цей рахунок в коментарях. Буду вам вдячний за вподобайку, ну і, звісно, за підписку. Бажаю вам всього найкращого і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!